Вони сміливі, вони розумні і вони знають, що вони хочуть. У них є думка, у них є воля, і вони її висловлюють.
Сьогодні учасники програми «Індивідуальна траєкторія лідера» працювали в командах над розвитком своїх підприємницьких компетентностей. Учасники генерували бізнес-ідеї та будували бізнес-моделі для цих ідей.
Сьогодні в мене вже є новорічний настрій, тому що ця програма влаштувала мені свято, тому що свято в нашому житті зараз не вистачає із-за війни.
Я відчуваю різдвяну атмосферу у ка ем це. Стоїть ялинка, купа подарунків, всі веселі. Для мене різдвяна обстановка – це коли усі рідні збираються в одному домі та празднують за усіма різдвяними традиціями.
Я вважаю, що настрій ми для себе створюємо самі. Він не повинен з'являтися десь з простору. У мене різдвяне відчуття взагалі асоціюється з відпочинком.
Певно, найкращий подарунок на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це щоб всі були здорові.
Друзі, вітаю вас з різдвяними і новорічними святами. Нехай в наступному році в нас буде перемога, нехай нам все вдається, нехай ми збудуємо нашу країну такою, як ми хочемо її бачити. Усім вам здоров'я, щастя, ще раз перемоги.